Перший зародок національної свідомості, який насправді досить швидко у мене і закінчився, стався в дві тисячі тринадцятому році, коли розпочалася ем, Революція Гідності. Я пам'ятаю, що мої батьки, вони завжди мали досить такі проукраїнські погляди. Ми брали участь в Херсонському майдані, їздили з батьками на автомайдані, ми дивилися зі сльозами ефіри прямі з Хрещатика, з розстрілів наших революціонерів. І я пам'ятаю, що це пробудило в мені таке відчуття дотичності до спільноти і загалом пробудило в мені більше ніби українського, якого на той момент в мене майже не було. Але річ у тім, що мені самій тоді в тринадцятирічному віці бракувало знань і не було, напевно, дорослих, які би могли пояснити ініціатора злочинів. Наприклад, Голодомор стався через совєтів. Майдан стався через проросійські сили в Україні. Анексія Криму сталася через росіян і решта. Відсутність ось цього причинно-наслідкового зв'язку не дало мені змоги ніби відчувати відразу чи злість до російського, тому що, ну, щось погане відбувається, але хто це зробив, тобі не зрозуміло як дитині. І тому я продовжувала відчувати певні такі патріотичні спонукання, переживання, але вони, на жаль, не вилились в щось більш конструктивне і більш-менш таке сформоване.